Після страхітливої тринадцятки найцікавішим і дискусійним є число 666. І не дарма, саме три шістки, так зване число звіра, у християнстві символізує Антихриста. Число звіра вперше з'являється в Откровенні Іоанна Богослова. Хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її 666. З таких релігійних мотивів у 2000 році номер пасажирського поїзда Луганськ-Сімферополь був змінений з 666 на 242. Сума чисел азартної гри рулетка від 0 до 36 становить 666. Можна припустити, що задум святого Іоанна був іншим. Людина, яку підбурює сатана, може боротися і противитися Богу. Однак, навіть якщо людина скоїла зло, вона не демон. Вона завжди залишається людиною, недосконалою, але постійно покликаною Богом до спасіння.